Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом дивимося, як санкції союзників щодо рашистів наближають нашу українську перемогу. Надходження грошової виручки на Росії у січні зменшилося на тридцять шість відсотків порівняно з груднем. Продовжується падіння показників, зумовлене великими санкціями, накладені на нафту і нафтопродукти рашистів. При цьому експортери продали на московській біржі лише близько десяти мільярдів доларів виручки, що стало однією з причин послаблення рубля. Це ознаки того, що санкції продовжують досягати мети – скорочення валютних надходжень. А вони необхідні Росії для критичного імпорту, задля продовження війни, підтримки життєдіяльності економіки і будь-скільки прийнятного рівня життя для пересічних рашистів. Втрата цих позицій ослаблює здатність хижака до агресії, але тиск цей треба нарощувати, бо тенденції в російській економіці необхідно підтримувати, і партнери це крок за кроком роблять. Єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс заявив, що влада Євросоюзу заморозила активи російських підсанкційних фізичних та юридичних осіб на понад двадцять один з половиною мільярд доларів США. Євросоюз шукає способи передачі цих заморожених коштів Україні. Це перші кроки. Загалом активи Російської Федерації, до яких може дотягнутися Захід, оцінюються в триста мільярдів. Ви часто запитуєте, звідки береться цифра в триста мільярдів і чому зазвичай називають набагато менші цифри вже заморожених активів. Йдеться про те, що триста мільярдів – це близько половини всіх золотовалютних резервів Росії, розміщених за кордоном. І так чи інакше, саме на такі обсяги можуть вийти міжнародні агентства, конкретні країни, конкретні організації для того, щоб стягнути ці кошти на користь України. Полювання за ними триває. В попередніх випусках ми говорили про те, що юристи Євросоюзу, Сполучених Штатів, Швейцарії, інших країн і союзів шукають способи, щоб раз і назавжди позбавити рашистів засобів доведення війни і спрямувати ці кошти українцям. Це непроста історія, це робиться великою мірою вперше в світі, хоча були прецеденти щодо грошей терористів, були прецеденти щодо грошей нацистів, були прецеденти щодо грошей інших злочинців, і всі ці прецеденти зараз буде покладено в основу механізму щодо компенсації втрат України від рашистської агресії. З початку повномасштабного вторгнення Росії Німеччина, наприклад, заморозила російських активів на понад п'ять мільярдів євро. Російські інвестори отримали відмову від Мінфіну Бельгії щодо розблокування активів. Тож коло замикається і так по кілька мільярдів, по кілька десят мільярдів формується отой самий фонд, про який ми говоримо.
Raiffeisen Bank International, головна структура російського Райффайзенбанку, обмежила валютні розрахунки з усіма російськими банками, крім п'яти. Подібні рішення раніше ухвалив і німецький Deutsche Bank. Є багато нарікань на те, що деякі великі західні банки залишились в Росії. І тепер у взаємодії, а іноді під тиском Європейського центробанку, вони приймають рішення, які фактично паралізують російську банківську систему зсередини. Ну і пересічні рашисти також продовжують відчувати вплив санкцій. У магазинах на Росії скоротилася кількість побутової хімії, товарів для гігієни та засобів догляду за собою приблизно на шістнадцять відсотків за підсумками двадцять другого року. Це найбільше падіння зі всіх категорій товарів, але, як, як прийнято в таких випадках казати, це лише початок. Бо першими руйнуються сфери, які на Р Ф найбільш безпорадні і імпортозалежні. І далі точно буде.